Церковні часи на Святу Пасху. Читаються весь світлий тиждень замість ранішніх і вечірніх молитов. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господові Ісусові, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господові Ісусові, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господові Ісусові, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг. Світанням попередивши і знайшовши камінь, одвалений від гробу, ті, що були з Марією, від ангела почули, чому шукаєте серед мертвих, як людину, того, хто в світлі вічному перебуває. Погляньте на похоронні пелени, поспішіте і світові звістіте, що воскрес Господь, умертвивши смерть, Він бо є син Бога, що спасає рід людський. Хоч і до гробу зійшов ти безсмертний, проте пекельну зруйнував єси силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жонам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, а померлим подаєш воскресіння.
У гробі тілом, у пеклі душею, як Бог в раю ж з розбійником, і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом, все наповнюючи неописаний. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як життєносець, як кращий від раю, і воістину світліший від усякої палати царської, явився, Христе, гріб твій джерелом нашого воскресіння. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Свята Божественна оселе Всевишнього, радуйся, бо через тебе, Богородице, дано радість тим, що взивають. Благословенна ти в жонах, пренепорочна владичице. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херовимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Від світлого тижня до Вознесіння у ранкових і вечірніх молитвах замість молитви до Святого Духа, Царю Небесний, читаємо тропар Пасхи. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.